Лимончики. Що ще? Витратила я, ну, мабуть, гривень сто п'ятдесят. Нічого не купиш і двісті гривень нема. В соціальному скупляюсь. Там трошки знижка є, хоч і не багато, але ж, але ж є. Воно, допустимо, от двісті гривень то двадцять гривень, це ж десять відсотків.
сімдесятисемирічна кропивничанка Галина Смірнова розповідає, на що витрачає пенсію. Окрім їжі, це витрати на ліки та комунальні послуги. Отримує чотири тисячі гривень. Каже, чула, що з першого березня пенсію підвищать. Чи є вона у переліку, не знає.
Не вистачає, ну, як стараюсь, то піду якусь річ продам свою, ту, що я вже, ну, не, не поміщаюсь. Хворіла дуже, на ліки багато, нового нічого не купляю, бо не можу. Особливо е, обувь.
Як додатковий заробіток продає власні квіти.
Дивлюсь, опять повышение цен, повышение, думаю, ну я вже получу, може, хоч на, на сотню більше. Я м'ясо не купую, я вже забула, коли я його вже їла. Хочеться, конечно, хорошенького і фрукти, і, і овощи. Ну, овощи в основному капусту, <laughs> картоплю.
Підвищення пенсії заплановане майже на вісім відсотків. У Кіровоградській області двісті тридцять вісім тисяч пенсіонерів цивільних і військові пенсіонери чотирнадцять з половиною тисяч. До першого березня на виплату їм треба було один мільярд двісті мільйонів гривень. Для підвищення до цієї суми додається сімдесят три мільйони. Це гроші з Пенсійного фонду України. Середній розмір пенсії в області до підвищення був чотири тисячі сімсот. Це дані від заступниці начальника пенсійного фонду в регіоні Олени Романченко.
Перерахунку підлягали у нас близько двохсот двадцяти тисяч пенсій перераховані, це понад дев'яносто відсотків людей. Видатки склали шістдесят три мільйона по цивільним пенсіонерам, по військовим майже десять мільйонів. Перерахувалися пенсії чорнобильців. Мінімальна сума підвищення пенсії сто гривень. Максимальна сума підвищення, як і в минулому році, півтори тисячі гривень. Підвищення по цивільним пенсіонерам складає близько трьохсот гривень в середньому. По військовим пенсіонерам підвищення складає сімсот вісімдесят гривень.
Пояснює, кому не підвищать пенсію.
Це ті, які вже пішли на пенсію в цьому році, у яких не буде індексації в цьому році. І це е, ті пенсії, які перевищують е, максимальний розмір, відповідно, у них е, також будуть на, на цьому рівні залишиться розмір пенсії. двадцять три тисячі шістсот десять гривень.
Виплачувати підвищені пенсії почнуть з четвертого по двадцять п'яте березня. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.